Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, чи можуть внутрішньо переміщені особи отримувати безпосередню допомогу лікарняні, декретні і інші виплати, які передбачені законодавством. Однак у зв'язку з тим, що їх роботодавці знаходяться на окупованих територіях, то вони фізично не можуть здійснити ці виплати. Це ж саме стосується осіб, які не є внутрішньо переміщеними особами, однак роботодавець знаходиться саме на окупованій території. І так, що робити? Тим більше у нас пам'ятаємо, що у нас 1 січня змінилися певні повноваження і все перейшло до органів пенсійного фонду. На що варто звернути увагу? До речі, не забувайте підписатись на канал, саме на цей YouTube канал, поставте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про останні відео. І не забувайте підписатись на мій Telegram-канал, тут під відео буде відповідне посилання, тому що я не встигаю за всіма новинами, не встигаю стосовно всіх новин зняти відео, а там я досить швидко повідомляю про нові зміни у нашому законодавстві і те, яким чином потрібно захищати свої права, на що звернути увагу. І так, повертаємось до нашого питання стосовно отримання лікарняних чи отримання декретних коштів внутрішньо переміщеними особами. Що для цього потрібно? В законодавство України були внесені відповідні зміни, тобто держава в даному випадку бере ці обов'язки на себе. Як я вже зазначив на початку, всі повноваження передані пенсійному фонду. Тому, що потрібно зробити? Потрібно взяти свої документи. Це, по-перше, довідку внутрішньо переміщеної особи, оригінал і копію, оригінал копію паспорта громадянина України, оригінал копію довідки про присвоєння ідентифікаційного податкового номера, ну, у разі, якщо є, листок непрацездатності, у разі наявності його в паперовій формі, і звернутися до будь-якого відділення пенсійного фонду, де ви знаходитесь. Вам, відповідно, повинні будуть нарахувати ці кошти і виплатити на рахунок в уповноважених банках. Там ви можете дізнатися, які банки є уповноважені. Якщо у вас нема там карткового рахунку, то прийдеться відкрити і вам на ці рахунки будуть зараховуватись кошти. Ця ж сама ситуація стосується безпосередньо і осіб, які не є внутрішньо переміщеними, однак їх працедавці, роботодавці знаходяться на окупованих територіях. Вони також мають право на всі ці виплати, можуть звернутися до органів пенсійного фонду і також дати відповідні рахунки, куди їм зараховувати ці кошти. І ці кошти пенсійний фонд зобов'язаний вам виплачувати.
Тому не переймайтесь у разі, якщо ви не отримали ці кошти, держава бере на себе зобов'язання і повинна їх вам сплатити. У разі, якщо у вас виникнуть якісь питання і проблеми, звертайтесь, будемо намагатись вам допомогти для того, щоб якнайшвидше ви свої кошти отримували. А поки не забувайте підписатись, прокоментувати це відео, підписатись на Telegram-канал і з радістю будемо далі допомагати один одному. І пам'ятаємо, що Україна переможе. Віримо в наше ЗСУ і віримо в Україну. До зустрічі!